Поїзди, поїзди, наче в інші світи, так в безкраї ви маните далі, дні за днями пливуть, поїзди все ідуть, і, як завжди, надійні й слухняні. Поїзди, поїзди, стукіт ваших коліс по секундам життя відлічили, на перонах своїх, часом мокрих від сліз, мою молодість десь загубили. Поїзди, поїзди, за горами гора, знову їду до рідного краю, там, де мати моя і дитинства земля, мене ждуть терпеливо, я знаю. Поїзди, поїзди, ви як довгі роки, що я хочу, мене запитайте. Поїзди, поїзди, не засмучуйте знов, за розлуку ви зустріч віддайте.